Представляємо новинку, яка з'явилася у нас у продажу Mazda п'ять дві тисячі одинадцятого року випуску автомобіль з двохлітровим атмосферним двигуном та автоматичною коробкою передач. Даний автомобіль від першого власника, вісімдесят дві тисячі пробігу. Ось такий ідеальний стан салону. Є підігрів передніх сидінь. Дана версія семимісна. Тут дивіться, скільки місця. Також ззаді ще є третій ряд сидінь. Диски також не пошкоджені, все дуже охайно виглядає. Машинка не фарбована, Д Т П участі не брала. Тому запрошуємо вас на тест-драйв даної новинки на кільцеву дорогу п'ятдесят вісім, Софіївська Борщагівка. Також у нас понад сто автомобілів є на складі. Є з чого вибрати, завжди будемо раді вам допомогти з вибором. До зустрічі!